Микола Мащенко, народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка.
Дорогі друзі, я спочатку почекаю, коли зайде невелика частина творчої групи, а друга частина сидить в різних кінцях. Привітаємо моїх колег. Цьому фільму ми віддали всі сили, все, що нам Бог дав, і тепер вам судити, який він. Задача була одна – створити постать Богдана Хмельницького. І хай цей наш film буде ще одним дослідженням цієї безгранично великої постаті. Але в цьому фільмі дуже відомих акторів немає, всі більш невідомі. Найвідоміший із акторів – це Володя Константинович Абазопуло. Але головна роль у нього перша. Скажу два слова. Нам Бог послав цього актора. В ньому весь Bohdan, в Bohdan вся епоха. Він у епосі, а епоха в ньому. Ну, найперше хочу сказати, що це film, прем'єра, моє прощання з великим кінематографом. 52 роки я попрацював на кіностудії імені Довженка, і от настав день, коли я прощаюсь з великим екраном. І сьогодні така прем'єра в моєму житті остання. Це прощання. Геніальний Микола Вінграновський, Царство Небесне, сказав: вип'ємо за прощання. Прощання, що не зраджувало нам. Все.
Микола Мащенко, народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка.
Дорогі друзі, я спочатку почекаю, коли зайде невелика частина творчої групи, а друга частина сидить в різних кінцях. Привітаємо моїх колег. Цьому фільму ми віддали всі сили, все, що нам Бог дав, і тепер вам судити, який він. Задача була одна – створити постать Богдана Хмельницького. І хай цей наш film буде ще одним дослідженням цієї безгранично великої постаті. Але в цьому фільмі дуже відомих акторів немає, всі більш невідомі. Найвідоміший із акторів – це Володя Константинович Абазопуло. Але головна роль у нього перша. Скажу два слова. Нам Бог послав цього актора. В ньому весь Bohdan, в Bohdan вся епоха. Він у епосі, а епоха в ньому. Ну, найперше хочу сказати, що це film, прем'єра, моє прощання з великим кінематографом. 52 роки я попрацював на кіностудії імені Довженка, і от настав день, коли я прощаюсь з великим екраном. І сьогодні така прем'єра в моєму житті остання. Це прощання. Геніальний Микола Вінграновський, Царство Небесне, сказав: вип'єм за прощання. Прощання ще не зраджувало нам. Все.
Микола Мащенко, народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка.
Дорогі друзі, я спочатку почекаю, коли зайде невелика частина творчої групи, а друга частина сидить в різних кінцях. Привітаємо моїх колег.
Цьому фільму ми віддали всі сили, все, що нам Бог дав, і тепер вам судити, який він. Задача була одна – створити постать Богдана Хмельницького. І хай цей наш film буде ще одним дослідженням цієї безгранично великої постаті. Але в цьому фільмі дуже відомих акторів немає, всі більш невідомі. Найвідоміший із акторів – це Володя Константинович Абазопуло. Але головна роль у нього перша. Скажу два слова. Нам Бог послав цього актора. В ньому весь Bohdan, в Bohdan вся епоха. Він у епосі, а епоха в ньому. Ну, найперше хочу сказати, що це film, прем'єра, моє прощання з великим кінематографом. 52 роки я попрацював на кіностудії імені Довженка, і от настав день, коли я прощаюсь з великим екраном. І сьогодні така прем'єра в моєму житті остання. Це прощання. Геніальний Микола Вінграновський, Царство Небесне, сказав: вип'єм за прощання. Прощання ще не зраджувало нам. Все.